Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в нас вгорі з'явився розіграш новенький з хелловінською тематикою під назвою "Темна скарбниця". Звичайно, що я не міг пропустити його мимо. І давай розбиратися і крутити даний розіграш в цьому відосі. Тому залишайся, буде цікаво. Але для початку, по класиці. Якщо тобі подобається мій контент, то сама велика підтримка від тебе буде це поставити палець вверх цьому відео, підписатися на канал та протиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Ну, а я більше не трачу часу, да і поїхали. Так. Перед тим, як почати крутити даний розіграш, я б хотів би зробити декілька, якби розповісти декілька новин. З двадцять дев'ятого по тридцять, тридцять перше жовтня відбудуться трансляції, за перегляд яких ти зможеш отримати контейнер вболівальника. І друга новина – це подія на злив ресурсів. Як повідомляють розробники, це в листопаді. Можливо, буде ще одна подія, схожа на Luxury Lounge. Так що може бути навіть доволі цікаво. Ну, а тепер перейдемо... Ні, ще не перейдемо до розіграшу, ще я забираю свої безкоштовні контейнери, десь вони тут мають бути. Ну ось, малий контейнер, так, бустери. А з великого що випаде? шість тисяч вільного досвіду і сім бустерів бойового досвіду. Це безкоштовний контейнер. От з такого я приймаю, щоб отак падало, а не з тих, які ти купуєш. І саме кращий івент, який ти проходиш дуже просто, це ось цей. Кланові задачі. Ти за тиждень проходиш, щось собі забираєш, просто топчик, як на мене. Добре, ну тепер вже все, можна переходити до розіграшу. Темна скарбниця. Що почати? Почати, певно, з того, що розіграш має в нас двадцять п'ять прокрутів, і загальна вартість їх буде на тридцять три тисячі сто двадцять одиниць золота. Ніби так і дивишся, які тут є контейнери, але й думаєш, ціна за всі прокрути тридцять три тисячі золота, ну якось це дуже дорого. Навіть незважаючи на те, що тут є контейнери відпад, мегаконтейнери, погана компанія, в принципі, непогані контейнери. Ну, але, як на мене, все рівно дороговато. Ну, давай розбиратися, які контейнери тут є. Так, тут є шістнадцять контейнерів погана компанія. Один контейнер на Дракулу і один контейнер на Хелсінга. Так само є п'ять контейнерів відпад. Ще в нас є два мегаконтейнера, є шість контейнерів з кастомізацією, є три контейнери з анімованим аватаром, ну, теж з кастомізацією, три контейнери відпад. І лишається в нас ще, ну, якби з них двадцять контейнерів. З, як вони? Пісочниця. О! двадцять контейнерів пісочниця. Для чого їх сюди впіхнули, не знаю. Якщо чесно, це вже, на мою думку, трохи буде краще. Добре. І загальна кількість всіх контейнерів складає п'ятдесят сім штук. Тобто, якщо взяти тридцять три тисячі і розділити на п'ятдесят сім, то виходить в нас, що по п'ятсот вісімдесят одиниць золота за один контейнер розробники так оцінили. Ну, якщо дивитися, що є контейнери відпад, то його можна оцінювати, навіть приємно оцінювати в таку кількість золота, але ось взяти якийсь з цих трьох контейнерів, то вже так не оціниш. Що ж, поїхали. Я не впевнений, що буду крутити прямо до кінця даний розіграш. Щось мені зовсім бажання немає, особливо коли мені падає ось таке, контейнер з легендарним аватаром. Але трішки покручу. Ну, в принципі, я побачу, як піде, може мені щось прикольне випаде і захочеться крутити далі. Все ж можливо. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся. У, за сто п'ятдесят одиниць золота випадає контейнер відпад. А з нього, бо може випасти просто шлак. Так, багато нагород. Вже, вже прикольно. Нормально. Танчик. Ну, сто золота жалко, але кейлер випав. Танк восьмого рівня. Чудово. І сім днів преміум аккаунт. В принципі, піде. сто п'ятдесят і сто. За двісті п'ятдесят золота я витягнув танчик восьмого рівня. Ну, прикольно. Поки що, поки що все, все супер. Але як буде далі? Да ладно, знов контейнер відпад. Другий раз вже не пощастить. Немало нагород. І без золота. чотирнадцять днів преміум аккаунту і п'ять тисяч вільного досвіду. Ну, добре. двісті п'ятдесят золота за прокрут. Угу, контейнер погана компанія. Може, ти мені так дасиш десь картоха плюс-мінус зараз головну нагороду, та й розійдемося з тобою по-хорошому. Да ладно. Другий танчик. Скейвенджер. О, мародьора тепер назвали так. Ну добре, а ну, я не пам'ятаю, був він в мене чи не був. Яка за нього компенсація? тисяча двісті п'ятдесят. Чудово. Це чудово. Так, де ти в нас є? триста золота за прокрут. Ні, ну якби так кожного разу проходили розіграші, то було б класно. Хоча, якби розум мені підказує, що на цьому бажано було б зупинитися. Ти вже є в плюсі. Для чого лізти далі? Щоб бути в мінусі.
Так, триста п'ятдесят. Добре, хоч мегаконтейнер не дав саму мінімалочку, а на сто золота більше. Добре, триста сімдесят за прокрут. Поки що йду в нуль. Якби в мене так і було тридцять тисяч сто золота, десь так. Так що поки що все добре. І ще рахувати можна те, що мені кейлер випав. Це ще три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Так. Другий контейнер з кастомізації нічого цікавого не приніс. Добре, забираю. чотириста п'ятдесят золота. М, збери їх усі. Може, зі збери їх усі мені який танчик дропнеться прикольний? Не, на жаль, не цього разу. Може, ще пощастить. Так, все, пішло в протилежну сторону. Спочатку падало, вже падати перестало. У, ну як же ж, як же ж без вас, контейнери пісочниці. Так, де сертифікати? ВГ, де сертифікати? Нема сертифікатів. Всі, всі пороздавали. Кому? Перша п'ятірка контейнерів пісочниця виявилася пустою. Повністю пустою. Ага, контейнер з аватаром. Все, я вже зрозумів, вже як завжди. Вже двадцять дев'ять тисяч, вже йду в мінус. Ні, ну ще не мінус, бо ще можна рахувати кейлера. А, ну да, знову пісочниця. Може, давай сертифікат на якийсь танчик за півтори тисячі золота, ну? Я не знаю, що це таке, ну ти вря... навряд чи коштуєш півтори тисячі золота. Чи я зараз подивлюсь? Все? Чудово. Я зараз подивлюсь. У мене його випадково не було? Це спростить задачу. Ні, не було. Так, другий рівень. Ага, ні, ти, ти ось цей танчик, точно. сімсот п'ятдесят одиниць золота, непогано, на базу. Давай відкрию тут ще один контейнер безкоштовний. Ну, звідси може випасти золото. Але не випаде. До речі, танкісти. Така прикольна штука. Тут ось у нас був Ігор, Су сто Y, а його замінили на топ два. Хм, не, неочікувано. Певно, через те, що Ігоря перевели в колекційні танки. Ну, зажлобили розробники тисячу сімсот п'ятдесят золота. Добре, їдемо далі. Ще покручу, ладно. Хоча це вже ніфіга не оплачується, але ще покручу. Так, погана компанія мені зараз приносить десять тисяч і ще танчик. Аватар. <laughs> Ну да, дуже я хотів цей аватар, ну ладно. дев'ятсот п'ятдесят одиниць золота.
Знову п'ять контейнерів пісочниця. Що, може зараз порадуєш знову якимось непоганим танчиком? Хоча взагалі просто сертифікатом порадують. У. Чудово. А ну, що в нас тут? Преміум танк. Ні, А Т один. Добре, зараз теж перевіримо, за скільки можна його продати. Все, закінчилося. Чудово. Другий рівень. Так, друже, скільки ти коштуєш? двадцять п'ять золота. Ну, це мощно, мощно, дуже мощно. Потужно прям. Так, вертайте мені Шерідана, поки мені з ним ще непогано щастить, бо буває набагато гірше. тисяча сто п'ятдесят за прокрут. Ну, нічого собі. А ще є контейнер з аватаром, ще аж ще є кастомізація. Йолки-палки, пісочниця ще є, а вже цінник пішов до гори. Так, цей контейнер теж порожній. Збери їх усі в цьому розіграші поки що не радують. тисяча чотириста п'ятдесят. Ще один збери їх усі, і він буде останній в сьогоднішньому відкритті. Не порадував. Не порадував. тисяча сімсот п'ятдесят. Оце вже так відчувається, прям відчувається. Звичайно, не три тисячі за прокрут. Хоча тут і такі прокрути будуть. Так, погана компанія. Ти мені мусиш зараз півтори тисячі вернути. Тисячу. Ну, хоча б тисячу, добре. Добре, згідний, згідний, нехай буде. тисяча дев'ятсот дев'яносто. Давай відпада мені. Ага, дві тисячі контейнер з аватаром. Боже, шок. Я за оце віддав дві тисячі. Фух. двісті п'ятдесят. Казав, не буду до кінця крутити. О, це пішло. Ну, дуже неприємно відкривати ці контейнери, коли вони тобі випадають. Коли, блін, прокрути коштують по дві тисячі. І ще раз може випасти, і ще раз може випасти пісок. Да, все. Більш цього трешняка не буде. Та жоден з цих камуфляжів стільки не вартий. Все. дві тисячі чотириста сорок. Лишилося чотири, п'ять, шість, сім прокрутів. Мегаконтейнер. Так, мегаконтейнер. Давай, танчика мені. Я замовляю танчика. Ага, а мені прям по мінімалці. Ну, добре. дві тисячі шістсот вісімдесят. Та давай, давай, мені зараз пісочницю. Давай пісочницю. І відпад. Може звідси сто тисяч мені зараз. Так, пум.
Ні, золота немає, але чорна скринька першого рівня. Давай на другий. Ага. І соточка, мінімалочка. Блін, відкручений контейнер відпад. дві тисячі сімсот сімдесят. Мені, певно, не вистачає на прокрут до кінця. Я чомусь так думаю. А, це ж пісочниця, можна його трошки пришвидшити. Що, більш сертифіката не дасиш? На сімсот сімдесят п'ять золота насипало і вистачить, ні? Все. Теж так думаю. Хочу заглянути ось сюди. три тисячі три і три. Рахуємо. дев'ять тисяч. І дві з половиною. Це одинадцять з половиною тисяч. А в мене є десять тисяч. Півтори тисячі мені бракує. Угу. Два контейнера відпад. Ну, давай. Давай відпад. Так, збери їх усі. І тисяча. <clears throat> Тисяча золота. Ну, щоб мені вистачило, да? Ще мені шістсот бракує, картоха. А, і тут тисяча. Все, мені вже не бракує. Ну, чудово, можна крутити до кінця. А ще один є. О, прекрасно. Може, тут щось цікаве буде. З танчиком якимось. О, ще один контейнер відпад. Добре, я відкрию його зі сховища. Його можна не враховувати сюди. В принципі. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Дракула або Хелсинг. Дракула. Ну, давай. Насип золота. двісті п'ятдесят. М-м, могло краще. <laughs> Забрати. Може, головну нагороду. Картоха, зеконом мені дві з половиною тисячі золота. Е, не цього разу, да. Забираю. І розіграш закрито. Було в мене тридцять тисяч золота, лишилося вісімсот. Добре. Переходимо до сховища. В різне. Так, а що ще лишилося? Ага. З чого би почати? Контейнер на Хелсінг. Від двохсот п'ятдесяти до тисячі золота може бути. О, давай мені Хелсінга, щоб мені компенсація була в золоті. В шість з половиною тисяч. Хелсінга хочу. Не, дало по мінімалочці золото. Картоха крутить. Добре. тринадцять контейнерів погана компанія. Танкіст, як ти думаєш? От напиши мені зараз в коментарях. Я окуплю своїх двадцять дев'ять тисяч золота назад, відкривши ці контейнери. От як ти думаєш? А я буду відкривати і думати, окуплюсь я чи ні. сто золота. З таким успіхом мені потрібно відкрити Ой-ой, біля тридцять контейнерів. Е... Це мало буде. Ну, подожди, десять контейнерів це тисяча, да? сто контейнерів це десять тисяч. Тобто мені десь треба двадцять, двісті дев'яносто контейнерів відкрити, щоб окупитися. Якщо з кожного буде по сотці падати. Це умова. Так, фон профілю Дракула. Повторка. Я не поняв, чо падає дубль? У мене вже він є. Хоча б на Хелсінга випав. А то ні, ні. Ну, вон, бач, тут може взагалі золото не випасти. Чесно кажучи, у, та все, пішла відкрутка. Чесно кажучи, я взагалі не рекомендую крутити даний розіграш. Мені потрібно було зупинитися на перших п'яти прокрутах, мені здається, там, де реально я пішов в плюс, а не ось це ось все. Ну ні, я, як завжди, лудоманію тяжко стримати, мушу докрутити до кінця. А воно ось як виходить. Лишилося п'ять контейнерів, із яких я чудом відбив, а це тисяча за десять штук. Яких, з яких я чудом відбив півтори. Ну, півтори тисячі обміняти на двадцять дев'ять. Це стільки мені обійшовся кейлер. Блін, краще б я купив би якусь десятку, то ще й залишилося. Крила ночі, дуже дякую. Останній контейнер. Оу. Ну, хоча б з нього мені випав танчик. Чудово, в мене цього танчика не було. Буде мені в колекцію. Так, вернемося, глянемо сюди. дві тисячі триста золота. Угу. А було мене тридцять. Тобто двадцять вісім тисяч золота я заплатив за Франкенштанка і за Кейлера. Чудово. Обмін прям супер. З понеділка розробники закидають файно. Тобі танки говорю, роби перших пару прокрутів і далі не крути. Ну і контейнер відпад, який я зібрав по талісманах, його сюди враховувати, ну якось не дуже. Та з нього, в принципі, нічого й не випаде. Ну, як я й думав, в контейнер збери їх усі. Все цікаве, що було в цьому контейнері, а тут знову бустери. Ну, а як? Дивно було б, якби щось випало, я скажу чесно. Ну що ж, відкриття танкіст ти побачив. Я думаю, рішення для себе ти прийняв. А моя місія виконана і відос на цьому закінчую. Так що дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.